Українська атомна енергетика із річним обігом грошей у сто дев'яносто мільярди гривень. Ласий шмат для корупціонерів усіх калібрів. НАЕК «Енергоатом», державного монополіста з експлуатації усіх п'ятнадцяти атомних енергоблоків, які дають половину усієї електроенергії країни, обліпила немов сарана армія приватних фірм, компаній-посередників. Усі вони хочуть одного – поживитися з державних підрядів на закупівлі робіт і послуг. Ще влітку Держфінінспекція оприлюднила звіт «Операційний аудит окремих операцій «Енергоатому». У ньому зазначено системний характер порушень у сфері державних закупівель, на які припадає левова частка – дев'яносто п'ять відсотків усіх недоліків у компанії. Зокрема, державні фінансові ревізори пишуть, що вартість науково-дослідних робіт, які виконують різні приватні підприємства, у більшості випадків не має достатнього обґрунтування. В цьому контексті Держфінінспекція наводить таке собі товариство «Атоменергопроект», яке за п'ятнадцять мільйонів гривень мало провести кваліфікацію обладнання першого і другого блоків Запорізької атомної станції на сейсмічні впливи. Другий її масштабний контракт – сейсмічні дослідження на вісімнадцять мільйонів гривень на Південноукраїнській АЕС. Вказано, що великий обсяг аналогічних робіт виконує інше приватне товариство «Енергориск». Але повернімося до фірми «Атоменергопроект». До середини літа цього року її керівником був Олександр Альтман, громадянин США. Потім акціонери вирішили змінити менеджмент компанії, не в останню чергу через її сумнівні фінансові операції, які були відображені, зокрема, у наведеному вище операційному аудиті.
Альтман мне заявил, что он отказывается подчиняться э, акционерам, что приказ о моем назначении в связи с тем, что он отказался подчиняться, нелегитимен, и что он продолжает считать себя, остается генеральным директором.
Банальна зміна керівника компанії перетворилася на справжній рейдерський конфлікт за участю співробітників Служби безпеки України.
А я поинтересовался причиной прибытия сотрудника эс бэ у в компанию. Мне было сказано, что он прибыл для того, чтобы взять документы по запросу Службы безопасности Украины, который был направлен ранее Альтману. Большинство папок, общим количеством, я их не считал, но это было, они разложили их в мешки, это было, ну, больше тридцати-сорока папок. После этого Альтман дал команду юристу, и у меня сложилось впечатление, в том числе и дал команду этому сотруднику, говорит, берите мешки, и эти мешки вынесли.
Але акт вилучення документів «Атоменергопроекту» співробітник ес бе у тоді складати відмовився. Усі подальші дії тільки підтвердили. Офіцери спецслужби, вочевидь, виконували функцію силового даху для колишнього керівництва «Атоменергопроекту».
Настораживает факт, как бы вам сказать, таких отношений между сотрудником эс бэ у и гражданином США.
В теме, которая непосредственно затрагивает энергетическую безопасность Украины, это атомная электростанция. Это прямое нарушение воинской присяги, это предательство. Компания была парализована и парализована практически до сегодняшнего дня. Компания не работает. Средства компании хищ-, это, подвергаются расхищению со стороны бывшего генерального директора.
Мова йде про фінансові операції із чеською компанією «Юнікс», посередником-субпідрядником, яка насправді є структурою, афільованою із колишнім керівництвом атоменергопроекту. «Юнікс» виконував функцію приховування від акціонерів, а потім виведення прибутку по договорам на сейсмічні дослідження на Запорізькій та Південноукраїнській станціях. Спеціально для цього між колишнім керівництвом АЕП та «Юніксом» була укладена низка додаткових угод.
Було укладено бувшим керівництвом ряд договорів, на які акціонери компанії згоди не давали. Заволодіння або отримання документів фінансових, або реєстраційних документів підприємства, печатка підприємства, що кличе за собою блокування діяльності підприємства, що нас, нас, ну, в нас і мало місце.
Адвокат колишнього керівника атоменергопроекту Альтмана переконує у правоті свого клієнта у цьому корпоративному конфлікті.
Произошло нарушение порядка собрания участников общества с одной стороны, и с другой стороны состо- произошли нарушения трудового законодательства.
Зараз, за рішенням прокуратури Києва, столична міліція розслідуватиме кримінальну справу одразу за двома статтями: викрадення, привласнення, вимагання документів, штампів, печаток та заподіяння майнової шкоди шляхом обману або зловживання довірою.
Зараз справа направиться знову в слідче управління, Головного управління ем ве ес на дослідування. Будуть проведені більш ширші слідчі дії. Мені хотілося б вірити в те, що слідчий більш об'єктивніше подивиться на ситуацію, проаналізує і прийме справедливе рішення.